Насмільтеся прийняти рішення. Книга Вихід, розділ восьмий, вірш десятий. Синодальний переклад. Буде за словом твоїм. Раніше я дуже хвилювався, коли потрібно було прийняти якісь рішення для Бога. Я боявся робити крок віри і заявляти про те, що збираюся робити щось нове з того, що Він показав мені. Я думав, а що, якщо я зазнаю поразки? Я так боявся поразки, що кілька тижнів міг сидіти у нерішучості. Але одного разу я зрозумів, що не своєю силою я буду виконувати ці рішення. Але для того, щоб на сцену вийшов Бог, потрібне моє рішення. Щойно я приймав тверде рішення щось робити, до мене на допомогу приходив Бог. Те, чого я навчився, є істиною Слова Божого, і якщо ви звернете увагу на неї, вона докорінно змінить ваше життя. Ця істина передбачає відповідальність, але це чудова річ. Ось вона, право, привілей і силу приймати рішення Бог залишив за людиною. У вас, наприклад, є право прийняти рішення, де ви проведете вічність. У вас є право прийняти це рішення, і Бог підтримає його. Бог може зробити для вас усе, крім ухвалення рішення. Він дав вам силу. Він дав вам своє ім'я. Він дав вам кров Ісуса. Він дав вам Царство Боже. Він навіть зробив вас Його причасниками, як говориться в книзі Колосянам, розділ перший, вірш дванадцятий. Але Він не буде силою нав'язувати вам цю спадщину. Колись кожному з нас потрібно прийняти рішення. І ось що дивно, коли ви це робите, Бог дасть вам достатньо сили, щоб виконати його. Щойно ви приймаєте рішення народитися згори, то жоден біс пекла вже не може зупинити вас. Вам лише потрібно прийняти рішення. Прийміть рішення зараз, заявіть про нього, і нехай буде вам за словами вашими. Чи веде вас Бог у якомусь новому напрямку? Чи веде Він вас зробити крок віри на шляху до зцілення або процвітання, або почати щось абсолютно нове в служінні? Не дозвольте страху утримувати вас. Уривок із Святого Письма. Послання до Римлян, розділ четвертий, вірші з тринадцятого по двадцять перший. Адже не законом дано обітницю Авраамові та його нащадкам, що він стане спадкоємцем світу, а через праведність віри. Бо якщо ті, хто від закону спадкоємці, тоді віра втрачає силу, а обітниця скасовується. Адже закон спричиняє гнів, а де немає закону, там немає і переступу. Через це обітниця, щоб вона була з благодаті, аби бути непорушною для всіх нащадків, є з віри, і не тільки для того, хто від закону, а й для того, хто є з віри Авраама, який для нас усіх є батьком. Як ото написано: «Я настановив тебе батьком багатьох народів перед Богом, в якого він повірив, який оживляє мертвих та називає те, що не існує, як існуюче». Він всупереч сподіванню повірив надії, що стане батьком багатьох народів згідно зі сказаним: «Таким буде твоє потомство». Він не ослаб у вірі і не вважав свого тіла, хоча мав майже сто років, змертвілим, як і змертвілою утробу Сари. Він не мав сумніву і недовіри щодо Божої обітниці, але зміцнився вірою і віддав славу Богові. І був упевнений, що Бог спроможний виконати те, що йому обіцяв.